Аби заступники мера не сиділи без діла. Їм додаткову роботу знайшов очільник Івано-Франківська. Тепер щотижня міські чиновники інспектуватимуть комунальні підприємства. Минулої оперативної наради було визначено першу пару, яка в компанії з мером вирушить на ревізію водоекотехпрому.
Я піду в самий такий цікавий відділ, де розкопки. Федорова відправимо цей відділ, він колишній крушник, так що відділ техніки подивитися. А Смушак де Міша? А він любить то кол-центр, там дівчата багато, то Михайло туди. Ми тебе виберемо наступний тиждень і в тебе день проведемо в тебе на підприємстві.
І хоча раніше обіцяна інспекція відбудеться за тиждень, проте вже запланована низка наступних перевірок. І підготуватися до інспекції варто КП «Полігон». Його дирекція звітувала про господарсько-економічну діяльність підприємства на черговій оперативці міськвиконкому.
Я знаю, хто до тебе поїде. Ми в понеділок водоканал, але через тиждень Шевчук тебе буде на цьому, як його, по собаках подивиться. Та Микола Іванович на вагах постоїть. Тобто Вітенко. Я собі знайду собі заняття. Будь ласка.
Інспекції, каже керівник КП «Полігон» Євген Данилюк, не боїться. Підприємство працює стабільно, підтримуючи санітарну чистоту і охайність на території Івано-Франківської МТГ.
Безпритульні тварини. Відповідно до заявок мешканців, юридичних осіб або опікунів надається допомога у забезпеченні відлову. Відлов здійснюється персоналом, який має відповідну кваліфікацію і включає декілька способів: медикаментозний, механічний і комбінований. За 2022 рік виловлено 322 тварини, підібрано 185 мертвих тварин та здійснено 320 виїздів за заявками мешканців. Тобто загалом за 2022 рік опрацьовано приблизно 850 заявок.
У минулі роки Івано-Франківська мерія вже практикувала інспектування комунальних підприємств. Це дало змогу посилити відповідальність комунальників на відповідних напрямках і підвищити ефективність їхньої роботи загалом. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.